Як правильно робити ін'єкції препаратами тестостерону, коли мова йде про гормональну замісну терапію середньо одною ампулою, це один мілілітр? Дивіться, ми завжди беремо шприц п'ятикубовий. Чому? Тому що у нього є голка, яка дозволяє спокійно вводити її в м'яз. Це удобніше. Далі ми беремо інсуліновий шприц з ємною голочкою, бо вона дуже малесенька. Вдягаємо її на шприц. Бачите, тут є поділки, де повністю вся, весь шприц це є одна ампула тестостерону. Нам в середньому треба, наприклад, набрати половину ампули. Бачите, це пів шприця. Чому так легше? Тому що в п'ятикубовому шприці, якщо набрати половину, бачите поділки, то, наприклад, дуже важко ось тут от зрозуміти, оце от один мілілітр, розумієте? І зрозуміти, де ви тут от у тебе половина, ви завжди неправильну дозу вводите. Тому набрав половинку, зняв голочку, ввів під дев'яносто кутом градусів, бум, вкольнув все. Далі половину ампули ви можете залишити в марлічці, яка просякнута хлоргексидином, в темне місце, і там вже зберігати її. Ні в якому разі в таких шприцях я не рекомендую зберігати, якщо тут іде резинова отака от штучка. Краще, щоб був пластик.